У 30-те українські полярники вирушають в експедицію на станцію Вернадський навесні. Про це інформують в Національному антарктичному науковому центрі. Про зимівлю на Південному полюсі знає учасник двох експедицій, кандидат біологічних наук Сергій Глотов. Він вирушив на Південний полюс, коли вже розпочалася повномасштабна війна. Чи вплинула вона на роботу станції? Як нині там відбуваються дослідження та чому варто їх продовжувати? Про це будемо говорити зараз. Я вас вітаю, пане Сергію.
Доброго дня, доброго дня.
Станція Академії Вернадський в підпорядкуванні України із 1996 року. Раніше вона належала британцям, називалась Фарадей, але ж вони передали її з умовою, що українці продовжать дослідження. Власне, розкажіть, про які дослідження йдеться.
Ну, Україна була традиційно антарктичною країною. Багато відкриттів в Антарктиці належить українцям ще за часів Радянського Союзу, і багато антарктичного обладнання, яке користувалися радянські арктичні і антарктичні експедиції, виготовлялося українськими науковцями. І звідси і велика кількість українців в складі експедицій багатьох, і арктичних, і антарктичних. Але після розпаду Радянського Союзу Україна не отримала жодної антарктичної станції в спадок. І завдяки групі ентузіастів, науковців і дипломатів Україна в 96-му році змагалася за право отримати антарктичну станцію від Британії, яка вирішила передати станцію з Південною Кореєю, з такою країною, ну, відповідно, і виграла в цій боротьбі і отримала право увійти в склад 30 країн світу, які мають антарктичні станції і проводять антарктичні дослідження на сучасному світовому рівні.
Про що саме йдеться? Якою роботою займаються науковці?
Головне завдання антарктичних досліджень – це досліджувати вплив глобальних змін клімату на планету, на рослинні, тваринні організми, на хімічні процеси, які відбуваються в Антарктиці. І оскільки Антарктика є одним з найзбереженіших континентів на планеті, всього 200 років, як відкрили Антарктику, і фактично це один з найбільших заповідників в світі, і його дослідження важливі для всього людства і для комфортного проживання всього людства, для тих наслідків глобальних кліматичних змін, які відбуваються внаслідок діяльності людини. Тому всі антарктичні дослідження, вони спрямовані на покращення життя людства на планеті в цілому. Вони охоплюють різні сфери наукових досліджень, такі як метеорологія, біологія, геофізика, різні процеси, які відбуваються всередині планети, вивчаються на українській антарктичній станції.
Як саме науковці здійснюють такі спостереження?
Ці проводять цілодобові спостереження. Є команда науковців з 9 спеціалістів, 3 з них біологи, 3 з них метеорологи і 3 геофізики. І саме вони проводять ті дослідження, які проводить наша країна в Антарктиці згідно їх наукових інтересів і важливості для країни.
І, відповідно, кожен, хто вирушає на станцію, отримує власне технічне завдання і наукову програму, згідно якої він проводить спостереження або цілодобові, або певний період часу, або в певні сезони, або протягом всього року. І воно все сугубо регламентовано. Я працював біологом на станції, відповідно, проводив біологічні дослідження, досліджував наземні організми, досліджував водні середовища. Ну і в основному це вплив глобальних кліматичних змін на наземні організми, які населяють Антарктичний півострів і взагалі архіпелаг Аргентинські острови.
Ну і з того, що ви дослідили, з того, що ви побачили, які ви зробили висновки про вплив глобально на планету, на клімат і на біологічний світ?
Клімат на планеті змінюється, і ми спостерігаємо багато процесів, які людство переживає вперше і спостерігає. І ми накопичуємо дані, які потім передаються на велику землю і аналізуються в різних науково-дослідних інститутах спеціалістами, які, наприклад, не можуть потрапити в Антарктиці. Я би порівняв науковців, які працюють під час зимівлі в Антарктиці, з шахтарями, які добувають наукові факти на поверхню, і потім десятки спеціалістів в різних країнах і в Україні в тому числі далі працюють. Деякі дослідження були вперше започатковані. Деякі дослідження запросили Україну як країну-учасника міжнародної програми, і ми також відбирали певні зразки. Деякі програми були нам успадковані від британської станції, і Україна отримала зобов'язання продовжувати ці дослідження, які проводилися з кінця 50-х років. Ну і відповідно ми їх продовжували, ці дослідження. По мірі опрацювання цих матеріалів публікуються наукові роботи в провідних наукових журналах світу. Науковці і учасники цих досліджень відвідують різні міжнародні конференції. І на всіх цих заходах ми презентуємо ці результати цих досліджень у вигляді доповідей, статей, ті результати, які ми отримали не тільки під час нашої експедиції, в якій я працював, а взагалі під час 30-річного досвіду Української антарктичної програми.
Чи можете ви навести приклади, от зважаючи на результати спостережень і досліджень науковців, про що ми можемо говорити станом на зараз?
За 100 років 30% льодовиків Антарктики розтанули, і, відповідно, ми можемо спостерігати проникнення більш теплолюбивих видів все глибше, глибше в Антарктику. Ці зміни приводять не тільки для того, що одні види стають більш поширеними в межах Антарктики, але й до зникнення інших видів. Насправді ми дуже мало знаємо про рослинний і тваринний світ Антарктики, і внаслідок глобальних змін клімату багато видів цих зникає з обличчя планети, так і не будучи дослідженими. І наше завдання як можна більше дослідити різноманіття, вплив цих змін на найменш забруднений континент в Антарктиді і екстраполювати це на стан справ на планеті. І, відповідно, в тому числі про моніторинг поширення тих чи інших речовин в Антарктиці може свідчити про швидкість розповсюдження тих чи інших речовин на планеті в цілому, оскільки циркуляція тих чи інших речовин, вплив хімічних забруднень, в тому числі, які відбуваються в тому чи іншому куточку планети, ми їх також спостерігаємо в водах Антарктики через певний час. Ці дані накопичуються, бо це є перший досвід, який людство переживає і може фіксувати на науковому рівні, бо це процеси, які виникли 100, 200, 300 років тому, не пізніше. Коли ми масово почали добувати корисні копалини, збільшився викид вуглецю, і це призвело до змін клімату на планеті. Почався руйнуватися озоновий шар, і ми ще не знаємо, то людство ще не переживало того досвіду, який би ми весь той досвід накопичується з метою зменшення викидів, забруднення, руйнації озонового шару, розробки охоронних рекомендацій для покращення життя людства. Оскільки якщо ми зруйнуємо озоновий шар, то у нас буде опіки отримувати від ультрафіолету. Ну і відповідно не тільки ті, хто живе в Антарктиці, а й ті, хто живуть там в Норвегії, ну, розумієте? Тобто і розробка рекомендацій природоохоронних і взагалі, які покращать життя людства на планеті в цілому. Тобто ми спостерігаємо певні зміни, і їх людство спостерігає вперше. І в Антарктиці це найбільш помітно, оскільки це мерзлота, і там дуже багато всього залежить саме від замерзання. Тобто всі організми адаптувалися вже до замерзання, і будь-які зміни вони призводять до дискомфортного для тих організмів, які там населяють її. Багато організмів, які живуть в Антарктиці, вони зустрічаються саме там і більше ніде на планеті.
Які, наприклад, можете назвати?
Різні види колембул, кліщів, різні види мохів, в тому числі, які адаптувалися, лишайники, два види судинних рослин, які є ендеміками Антарктики. Ми дуже мало знаємо про мешканців Південного океану в цілому, тобто ми знаємо не більше 2% про те, що там живе взагалі. Постійно робляться якісь відкриття науковцями, які проводять там дослідження. Ну і дуже багато рослин, які адаптувалися для життя в вічній мерзлоті, то вони зустрічаються саме там і не більше.
Яке відкриття ви зробили для себе?
Я для себе зробив відкриття, що природа Антарктики дуже багата, незважаючи на те, що в мене був такий стереотип, що під 4-метровим шаром снігу майже нічого немає, то коли сходить сніг в літній період, і можна дослідити з допомогою мікроскопа, спеціальних приладів, які рослинки і тваринки населяють оці скелясті береги, то там дуже-дуже багато різних безхребетних, не менше, ніж якщо б ми вийшли в літній період Взяли фрагмент, невеличкий фрагмент моху і дослідили його, скільки там живих організмів. Тут прямо в Черкасах або на березі водосховища. І в Антарктиці їх не менше. Вони інші, але їх не менше. І дуже багато організмів адаптувалися до життя, коли 9 місяців зима. І для мене це таке було, да, відкриття. Я перший раз побачив айсберги, це незабутнє враження, коли ти бачиш айсберг. Ну, коли ти бачиш в фільмах, коли ти на фотографіях, це одне, а коли ти вживу з корабля бачиш велетенський айсберг, вершина якого над водою, і вона більше, ніж будинок, там багатоповерховий, то це такі незабутнє враження. Враження китів. От кажуть, кити найбільші тварини на планеті. Да? Ну і реально, а коли ти пропливаєш в маленькому човнику, в шестимісному, ну не в дуже маленькому, і повз кита, чи там недалеко від кита, ти бачиш ту мощь тої тварини, і просто, ну, в 10 метрах від тебе пропливає кит. Ну, це незабутнє враження, тому що ти мог читати, ну да, є кити, да, там є, але ти все бачиш, ну і це незабутнє.
Ось ви вирушили в Антарктиду вже після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Як ви з ваших спостережень, чи змінилися дослідження, чи змінилося фінансування, можливо, станції в умовах війни в Україні?
От я подав документи ще в серпні 21-го року, півроку тривав відбір, і ми вже в лютому, ну в кінці лютого, ми були готові вирушити з Києва. Оскільки почалося повномасштабне вторгнення, ми автобусом виїхали з України і в польський антарктичний центр, там побули і вирушили. Фінансування не змінилося, оскільки Україну в фінансуванні української антарктичної програми підтримала низка країн на чолі з Великою Британією. Плюс з багатьох наукових проєктів після повномасштабного вторгнення були вилучені російські науковці, і Росію було вилучено з більшості наукових програм співпраці. Натомість на ці посади запросили українських науковців. Ми отримуємо і спорядження, і сучасне наукове обладнання, і проводимо наукові дослідження спільно з передовими розвиненими країнами світу, такі як Норвегія, Нова Зеландія, Сполучені Штати, Велика Британія.
Ви сказали, що із вами були науковці різних спеціальностей.
Так.
Яка чисельність усієї?
Загалом в складі експедиції від 10 до 14 членів, які вирушають на зимівлю на станцію Вернадський, з яких 9 – це науковці, 3 метеоролога, 3 біолога і 3 геофізика. А також в складі експедиції постійно присутні 5 членів команди групи життєзабезпечення. Це лікар, кухар, системний механік, механік-дизеліст і системний адміністратор, які займаються підтримкою життєзабезпечення станції, роботи різних приладів, оскільки наукові дослідження – це велика кількість наукового обладнання. І, відповідно, Вчасно поремонтувати, вчасно щось полагодити – це є важливим компонентом цих досліджень. Ну і відповідно група життєзабезпечення цим займається. Ну, лікар теж, оскільки найближча лікарня знаходиться на відстані 3,5 тисячі кілометрів. 9 місяців Антарктика несудохідна, все замерше, ну і відповідно пересування різних суден воно неможливе. Потім в літній період настає, і там будуть туристичні лайнери, круїзні судна можуть бути різні, а також можлива якась евакуація, чи приходить наш криголам, привозить все необхідне. Але 9 місяців полярники живуть в повній ізоляції.
На сайті Національного антарктичного центру вказується, що будь-хто охочий може подати заявку на участь в експедиції.
Так.
От серед вас було скільки жінок, скільки чоловіків?
27-й українській антарктичній експедиції, які було, там було троє жінок і 11 хлопців. Зараз на станції четверо жінок і 10 хлопців. Тобто будь-хто може податися. Раніше експедиції були суто чоловічі. Треба бути професіоналом тої справи. Якщо ти кухар, то ти маєш вміти готувати страви. Якщо ти механік, дизеліст, важко знайти жінку, яка може поремонтувати дизель, да, там дизельний генератор. Але біолог, метеоролог, геофізик цілком науковцями жінки можуть бути. І це є практика не тільки в Україні, але і загальносвітова. Деякі експедиції складаються 50 на 50, і всі працюють, чистять сніг, відповідають за свою роботу і за ті дослідження, які їм доручені, та і виконують їх.
За місяць до повномасштабного вторгнення вперше в Антарктиду відправився український криголам «Ноосфера». Чи були ви на борту і для яких досліджень призначене це судно?
Я потрапив на борт криголама «Ноосфера» вже в Чилі, в Пунто-Аренасі. Але судно вирушило в Антарктику. У нас тоді було якраз навчання, здається. Тобто я готувався до експедиції, я вже дізнався, що корабель вирушив з Одеси, але знав, що ми вирушаємо в лютому. Тому якби я спокійно до цього, <laughs> якби, я вже був на кораблі, вже потрапив на корабель, коли ми приїхали в Пунто-Аренас, відсиділи карантин ще 15 днів, здали ПЛР-тест і сказали, що всі здорові, всі той, і можемо вирушати в Антарктику.
Скільки часу тривала ось така ваша подорож, власне, до Антарктиди?
2 березня ми виїхали з України, і 1 квітня ми стали на берег на острові Галіндес на антарктичну станцію 22-го року.
До чого має бути готовий полярник, який вперше стає на землю Антарктиди?
До всього, до будь-якого розвитку подій, все, що завгодно може статися, і треба вирішувати ці проблеми силами тієї команди, з якою ти вирушив в складі експедиції. Інших людей може просто фізично не бути.
Ну ось, наприклад, які непередбачувані ситуації з вами траплялися?
Ти можеш потрапити в непогоду, Все обладнання, яке в тебе є, все може зламатися. Ти мусиш щось вміти відремонтувати, ти мусиш вміти готувати, оскільки раз на тиждень ти мусиш готувати їжу для своїх колег, коли кухар відпочиває. У нас був випадок, коли у лікаря було запалення зубомудрості видаляли, і відповідно ми з системним механіком робили йому операцію, знеболювали, розрізали, доставали зуб і зашивали, і потім зажило, і все в порядку. Ще начальник станції знімав це на відео, щоб ми його в разі чого не зарізали. А це було на початку зимівлі, вже Антарктика несудохідна, от такий вітер, і вже допомога не прийде. Ну, робили операцію з власними силами і успішно.
В яких умовах вам доводилось працювати? Наскільки температурний режим є низьким?
Оскільки станція знаходиться на островах, критичних температур у нас немає. Зазвичай ми працюємо в температурному режимі від мінус 5 до мінус 11. Найхолодніше було мінус 19, мінус 20. Складність представляє сильний вітер. В сильний вітер працювати і пересуватися островом вкрай складно, а пересуватися на човні взагалі заборонено. І часто погодні умови обмежують проведення наукових досліджень на тих чи інших островах, які знаходяться поза межами острова Галіндез. І добиратися до острова вкрай складно, оскільки це невеличкий човен, який при певному силі вітру може перевернутися.
Зазвичай ви пішки ходите на спостереження?
По острову пішки, а між островами пересуваємося на резинових човнах з моторами.
А що ви з собою берете як біолог?
У нас є для кожного виду досліджень різне обладнання. Це і лінійки, і пробірки для відбору проб, і це бінокль, і це фотоапарат. В залежності від того, які дослідження. Якщо у нас треба відібрати зразки, то ми беремо спеціальні пакети, спеціальні баночки, рукавички, якщо це в стерильних умовах, треба на напівстерильних умовах відібрати. Якщо це спостереження за птахами, то це бінокль, польовий щоденник, щоб ти міг не тільки спостерігати, а зафіксувати це і записати.
І скільки триває ось такий ваш робочий день на відкритому повітрі?
В залежності від погодних умов. Ми можемо іноді, щоб відібрати невеличкий зразок, відбір якого займає півгодини, 3-4 години пробиватися через льодову кашу в одну сторону. Просто сама дорога може займати 90% всього часу. І ти там вибігаєш на берег, засверлюєш чи відбираєш невеличкий зразок, який потім в лабораторії аналізуєш, чи пробу води там в певних точках відбираєш. І потім назад вертаєшся. 2 години в одну сторону, 2 години в другу, там 15 хвилин ти відібрав. А може бути вітер, а може бути такі хвилі, ну, що ти не можеш навіть на берег вийти. Так качаєш, що ти не можеш з човна вийти, ну, що ти небезпечно, щоб не впасти.
Тому ти вертаєшся назад і наступного разу, наступного дня пробуєш знову.
Щодо місцевих мешканців дикої природи, кого можна зустріти, чи є вони небезпечними для людей?
Всі поводження з тваринами в Антарктиці вимагає певних правил, і не можна близько наближатися. Все-таки це дика природа, і при виникненні небезпеки вони можуть захищатися. І, відповідно, всі протоколи поводження в Антарктиці, вони передбачають проведення спостережень так, щоб тварини не змінювали своєї поведінки природньої, і щоб їм нічого не загрожувало, щоб вони не турбувалися. Якщо морський котик спить, то ми його спостерігаємо як сплячим, ми його не будемо, ми його не дратуємо. Ми просто проводимо облік, там можна навіть в спостереженнях записувати. Ну, а пінгвіни так само, так само різні птахи. Ми їх проводимо, наприклад, особливості гніздової біології чи там аналіз рештків, з яких побудовані гнізда, вони вже проводяться після виходу пташенят з гнізд, ну, певний період, щоб не турбувати цих птахів і не нашкодити їм. Тому, відповідно, є певні протоколи, по яким ми керуємося поводження з дикою природою. І вона не є небезпечною. Якщо наближатися до морського слона чи морського леопарда на відстані 5-7 метрів, це 400-кілограмовий тюлень велетенський. Його і так видно із 10 метрів, що це леопард, можна його роздивитися в бінокль, там навіть буде заблизько. Вони на суші не мають природних ворогів. Ну, на суші на них ніхто не полює, тільки в воді можуть косатки. Тому вони не дуже реагують, коли повз них проходять люди, там, ще, ну, їх не бояться.
Пінгвіни – дружні тварини?
Пінгвіни дружні, ну, вони живуть своїм життям. Мені здається, що вони просто сприймають полярників як просто більших пінгвінів, оскільки вони не реагують ніяк, тобто, на людей. Вони гніздяться біля станції, от на такій відстані, як ми знаходимося, то от пінгвіни збудують свої гнізда від станції Вернадській.
Як довго ви безпосередньо перебували на станції?
2 роки, 2 дні.
Чи хотіли б повернутися?
Да, напевно, хотів би повернутися, ще раз побачити Антарктику, попрацювати, можливо, в подальшому буду подаватися до складу експедиції.
Ви один із перших полярників, хто перебував в Антарктиді дві зимівлі поспіль.
Так.
Як так сталося?
Це був такий експеримент, оскільки це до того зимували лише радіст. Ну, нам запропонували взяти участь в такій програмі, і якщо ми пройдемо відбір, то залишитися ще на рік і працювати, що ми і зробили. І це був досвід для нашої країни перший. Ну, зараз така ситуація, всяке може бути, і це був чудовий досвід для подальшого.
В Антарктиді наукові станції мають орієнтовно 30 країн світу. Так. Чи вам доводилося бачити полярників із інших країн? Чи ви контактували з ними?
Так, щороку на станцію заходять британські зимівники, коли проходять повз станцію, Десь в перших числах травня вони заходять на станцію Вернадський з візитом ввічливості і, відповідно, польські зимівники з польської антарктичної станції. А також ще на яхтах подорожують різні науковці, є наукові програми на наукових яхтах, і заходили науковці з різних країн, які проводять якісь там дослідження з Франції, з Бельгії. Наш ще корабель здійснює логістику не тільки по доставці всього необхідного, не тільки для української антарктичної станції, а також для низки країн, які відмовилися від послуг логістики, яку раніше надавала Росія. І на користь України. І наше судно тепер здійснює логістику в Антарктиці цілій низці країн, які доставляють і екіпаж, і пальне, все необхідне нашим колегам, сусідам, полякам, які зараз там будують свою станцію, і доставляють не тільки будівельні матеріали, а й зимівників. Там, причому на ноосфері також працюють науковці з різних країн, з Норвегії, Німеччини, Польщі, і, відповідно, працюють під час цих рейсів. Також проводяться наукові дослідження, в яких бере участь Україна, і наше судно здійснює логістичні послуги по пересуванню.
Лікарка із Черкащини Іванна Котурбаш, вона також поїхала на станцію Вернадський. Чи ви її бачили? Чи зустрілись?
Так, ми зустрілися на перезмінці. Наш лікар передавав їй справи, ми передавали нашим змінникам, біологам, які працюють на станції. Тому тиждень жили, коли передача справ триває, розвантаження судна, коли два склади експедиції живуть разом, то ми зустрічалися там.
Нині в Антарктиді наукові обсерваторії, яким ви вбачаєте майбутнє континенту? Чи стане цей континент джерелом невичерпних ресурсів, скажімо, корисних копалин, чистої води?
Наразі в Антарктиді заборонена добича корисних копалин, але зараз Антарктида – це величезна лабораторія для проведення сучасних наукових досліджень, які спрямовані на покращення життя людства. І я сподіваюся, що людство буде зосереджувати свої зусилля саме на покращення життя, а не погіршення. І в цьому Антарктида буде ключовим місцем, де зусилля всіх розвинених країн світу будуть об'єднані для цього.
Коли розпочалася війна, чи отримали полярники, які були в Антарктиді, повістки на мобілізацію?
В Антарктику ніхто не висилає повістки. Ми всі працюємо на роботі, в академічних установах, хтось там в освітніх. Нам почали приходити повістки, але оскільки ти в відрядженні, там процедура була така, що ти після відрядження протягом 3-5 днів, чи там одного дня, от я приїхав з відрядження 19-го, 20-го пішов в військкомат з тими документами, які мені в музеї видали, сказали, от прийшло розпорядження з'явитися, оновити дані, там, уточнити. Бо ми всі, хто виїжджали з України, всі пройшли військкомат, пройшли ВЛК, стали на військовий облік. Ти так не поїдеш в Антарктиду, тебе не випустять, ти мусиш бути все в порядку. Потім, да, тебе випускають, ну, якби спеціальний наказ готується, але Ми всі пройшли ВЛК ще в 21-му році, коли на етапі відбору.
Чи знаєте, можливо, хтось із ваших колег-полярників після повернення в Україну пішли до лав ЗСУ?
У нас після повернення до лав ЗСУ пішло з нашої експедиції четверо: механік-дизеліст, системний механік, лікар, мали військову освіту, і навіть механік-дизеліст отримав поранення, втратив кінцівку і зараз перебуває на лікуванні, повернувся на роботу в Антарктичний центр. Загалом, після початку повномасштабного вторгнення, більше 20 полярників пішли служити до лав Збройних сил України і захищають нашу країну.
Нині ви у Черкасах. Говорите, що за 2 роки у вас накопичилося багато справ, у тому числі і з науковою метою. Яка ваша місія тут?
Я приїхав в Черкаський університет імені Богдана Хмельницького національний на запрошення моїх друзів і колег прочитати лекцію про Антарктиду. Окрім того, ми також започатковуємо наукові дослідження в галузі моніторингу, вивчення біорізноманіття комах Черкащини з використанням того обладнання, яке ми привезли. Ми його будемо рік тестувати. Це також започатковування таких наукових досліджень, обмін досвідом, спілкування. Тобто це дуже важливо, коли є з ким обговорити, поділитися знаннями. Складно втиснути 2 роки свого життя, вражень і спогадів в півторигодинну лекцію. Але я сподіваюся, це вдалося перенести ту атмосферу. А також ми на весну запланували ще фотовиставку, яка подорожує Україною. І от у нас буде в Харкові в університеті Сковороди виставка. Після цього ми думаю, що виставка приїде в Черкаси. Виставка має благодійну мету. Ми збираємо кошти на підтримку всього, закупівлю всього необхідного для полярників, які служать в лавах Збройних сил. Цього року в квітні місяці була виставка в головному офісі компанії Google в Лос-Анджелесі. 5 днів ми показували відвідувачам офісу цих тваринок і ці фотографії. І я сподіваюся, що невдовзі черкащани побачать Антарктику, яку я бачив через об'єктив свого фотоапарата.
На цьому, пане Сергію, я вам дякую за вашу розповідь, за ваші наукові дослідження і за те, що ви ділитесь досвідом своєї експедиції в Антарктиці.
Дякую. Так, дякую, дякую вам.